Вітаю в програмі «Лікар ОnLine». Сьогодні ми зустрічаємося із паном Євгенієм Сиротіним. Це лікар-стоматолог-терапевт, а також стоматолог-ортопед. Вітаю вас, пане Євгенію.
Вітаю вас.
І говорити ми будемо про стоматологічне протезування. Розкажіть нам, будь ласка, в яких випадках воно показано та такі опорні пункти, аби зробити такий вступ.
Протезування показане людям, в яких є в наявності відсутність одного або декілька зубів в зубному ряду і нарушена функція жування естетики. Стоматологічне протезування наразі показано людям, в яких є різноманітні дефекти зубощелепної системи, відсутність зубів в зубному ряду. Якщо показано видалення зубів по той чи іншій причині. Наразі існує дуже багато різноманітних видів зубних протезів, які підрозділяються, різняться між собою за кріпленням, за матеріалами, з яких вони виготовлені, за функцією удержання в ротовій порожнині. Це є знімні протези, які показані при досить обширних дефектах зубних рядів у людей. В основному це похилий вік. Та незнімні протези. Це є дві основні галузі розподілення протезів на знімні та незнімні. Далі протези розподіляються за матеріалами, з яких вони зроблені. Тобто це є, якщо це повні протези чи часткові, показані при відсутності багатої кількості зубів у зубному ряду. Вони виготовляються в основному з акрилових пластмас, <clears throat> котрі мають досить хорошу жорсткість. Так, якщо це є незнімні протези, то вони являються на сьогоднішній день, це в основному металеві конструкції, на основі металевих конструкцій, безметалеві. Також є конструкції незнімних протезів, які наразі є більш естетичні. На сьогоднішній день це більш практично, на мою думку, і естетичніше, ніж металокерамічні протези, та ми вже не говоримо про знімні протези, які досить некомфортно використовувати людям в повсякденному житті.
Якщо говорити про те, яким чином ви обираєте чи радите пацієнтові той чи інший вид, то за якими принципами ви це робите?
В основному це є за принципом кількості відсутності зубів у зубному ряду на верхній та нижній щелепі. В боковому ряду це відсутність від трьох і більше зубів. Ми маємо розглядати вже знімний протез, бо це дуже велика кількість для незнімного протезу і можуть постраждати опорні зуби. Якщо незнімний протез поставити в таку ділянку, то це може призвести до руйнування опорних зубів. Знімні протези назначаються при відсутності багатої кількості зубів, тобто більш 4 зубів. При повній адентії, тобто відсутності зубів в ротовій полості зовсім. Так, в принципі, все.
Протезування та вартість. Наскільки зараз це затратно?
Наразі це на сьогоднішній день так, є дуже протези, які дуже затратні, дуже дорого коштують. Але в нашій клініці постійно є можливість більш бюджетного протезування людини, яка не має наразі багатої суми грошей. Нужно підійти к нам в клініку на абсолютно безкоштовну консультацію, на якій ми з лікарем-терапевтом осмотримо ротову полость, порожнину людини та дамо їй потрібні консультації, виберемо, який протез їй більш підходить по бюджету, по естетиці, по показанням ротової порожнині і так далі.
Скільки часу проходить між зверненням до вас за протезуванням і вже готовою роботою?
Різниця є у виді протезування. Якщо це знімний протез, то порядка 2-3 неділь. <clears throat> Якщо не знімна конструкція, все залежить від протяжності дефекту зубного ряду, тобто скільки одиниць <clears throat> потрібно зробити, бо це дуже складна робота зубного техніка, з яким ми працюємо в тандемі. <clears throat> Порядка може достигати до місяця. Та весь цей час, період, да, в який пацієнт буде ожидати протез, ми маємо можливість надати йому тимчасове протезування.
після якого не буде страждати так естетичний комфорт пацієнта та жувальна ефективність. Наразі так.
І розкажіть більше про тимчасове протезування.
Тимчасове протезування – це в основному показано при виготовленні незнімних конструкцій, коли безпосередньо я обробляю зуб, там, допустимо, під металокерамічну коронку, та завжди стараюсь досягти біосумісності, так скажемо. Тобто зуб должен бути живий, як це, щоб як умога дольше пацієнт користувався їм, своїм же зубом. Тобто, а живий зуб оброблений, да, він на все реагує. Тому потрібно накривати тимчасовою конструкцією.
Чи працює у цьому випадку правило, чим раніше звернувся пацієнт, тим менший об'єм втручання?
Так, це правило, можна сказати, постійно працює, оскільки чим довше пацієнт знаходиться з дефектом якимось, да, тим більш дальніше ускладнення протезування його, оскільки зуби мають таку склонність здвигатися у сторону дефекта. Тобто їх потрібно в тому разі буде депульпувати, і вони вже не будуть живі і так довго служити пацієнту.
Чи правильно я розумію, що ви на базі свого відділення самі виготовляєте всі конструкції, так, вставні?
Так, ми маємо практичну можливість виготовляти практично всі різноманітні види протезів, як знімних, так і незнімних. Виготовляємо також безметалеві конструкції, які досить естетичні, більш схожі на свої ткани, тверду тканину людини. Те, що ми маємо можливість в нашій клініці виготовляти будь-які види протезів безпосередньо в неї, це скорочує шлях пацієнта до його результату фінального, так скажемо, коли він буде з зубами. І <clears throat> контролювати на всіх етапах сам процес виготовлення, також зубним техніком, з яким ми працюємо безпосередньо в тандемі. Виготовлення протезу розпочинається безпосередньо з прийому, тобто з консультації, коли ми з лікарем-терапевтом чи, можливо, з щелесно-лицевим хірургом Оцінюємо стан ротової порожнини, пародонту, опорних зубів, вибираємо потрібну конструкцію протезу. Далі обробка зуба, якщо це незнімна конструкція, зняття відбитку силіконовими чи альгінатними масами і надання цих відбитків безпосередньо зубному техніку, в зуботехнічну лабораторію, де він вже починає виготовляти протез.
Розкажіть, коли людина перебуває у процесі протезування, так, це може бути там 2 чи 4 тижні, про які ви вже сказали раніше, чи є якийсь певний особливий момент в харчуванні, в догляді за ротовою порожниною?
Так. Якщо в ротовій порожнини встановлені тимчасові конструкції, то слід більш обережно ставитись до них, тобі ж зменшити навантаження, приймати не таку гарячу та холодну їжу. В принципі, це все.
Чи існує строк придатності у протезів?
Так, у всіх протезів існує свій срок придатності. Знімні протези, які безпосередньо знімаються, да, при багатої кількості відсутніх зубів, в них срок 3-5 років, це максимум. Я би радив змінювати конструкцію знімних протезів кожні 3 роки, бо він є безпосередньо дуже твердий, а слизова оболонка під ним та косні структури постійно змінюються. І протез згодом стає більш рухомий. Це доставляє багато дискомфорту пацієнтів, вони не допережовують їжу, остатки їжі можуть попадати під знімний протез. Це збільшує кількість патогенної мікрофлори, неприємний запах, нічого, в общем, корисного в цьому немає.
Які можливості клініки у протезуванні зубів на сьогодні?
На сьогоднішній день ми маємо практично всі можливості протезування зубів всіми видами протезів. Проходимо постійно підвищення кваліфікації, якісь наукові конференції, курси. Ми маємо велику різноманітність матеріалів, які практично всі виготовляються в Європі, за кордоном. Так, це досить часто збільшує їхню вартість, та це гарантує більш довгу службу цих протезів, бо Добрі матеріали – це і добрі матеріали.
Пане Євгене, розкажіть нам, будь ласка, якщо у людини вже наявна конструкція, так, є протезування, а проте зазнають шкоди чи хворіють зуби фактично, які зберігаються так у ротовій порожнині, що тоді?
Так. Так, це можливо, але ми повинні чітко розділяти види протезування. Тобто, якщо це незнімне протезування, виникають іноді проблеми з зубами, які є опорою для незнімних конструкцій. Потрібно постійно слідкувати. Іноді, як завжди, як кожна людина, їй потрібно раз в півроку приходити до стоматолога на осмотр, і доктор безпосередньо проконсультує, завжди надасть допомогу цій людині, якщо потрібно. Тобто він побачить, чи є проблеми під опорними зубами. Також, якщо це знімні конструкції, особливо частково знімні конструкції, які удержуються в ротовій порожнині за допомогою зубів, які залишились в полості рта, треба також за ними слідкувати, чистити як свої зуби, так і протез слідкувати, мити його після кожного прийому їжі. На ніч треба чистити протез зубною пастою та щіткою.
От, до речі, про догляд за протезами, так, він має бути якимось спеціальним чи таким же, як і за власними зубами?
Так.
Які рекомендації ви даєте?
За незнімними конструкціями, які безпосередньо крепляться на зуби, на цемент, так скажемо, і не знімаються, слідкувати треба так же, як за своїми зубами. Тобто чистити кожного дня, полоскати після кожного прийому їжі ротову порожнину. Знімний протез <clears throat> більш ретельно, потрібно слідкувати більш ретельно за ними. Споласкувати після кожного прийому їжі. На ніч треба чистити зубною пастою та щіткою, мити водою та зберігати їх в сухій закритій баночці, без води. Це дуже важливо, бо знімні протези є виготовлені з пластмас, які є мелкопористою структурою, яка в себе має, вона впитує в себе влагу. І змінюється протезне ложе, і Після цього протез не так добре, так скажемо, сидить в порожнині рота.
Як людина доглядає за протезами, чи подовжує або зменшує це термін придатності, власне, про який ми вже говорили?
Так, це практично завжди є так, бо якщо знімний протез не доглядати, не чистити як потрібно, утворюється зубний камінь, протез руйнується, він змінює форму, він впитує в собі запахи, мікроорганізми. Також є таке поняття, як алергічна реакція на мікроорганізми, да? Тобто токсичне действие протезов. На термін придатності, да, так, можуть повлияти определенные фактори. Це є поломка знімного протезу, поломка опорного зубу чи видалення опорного зубу часткового знімного протезу. Тоді потрібно цей протез переробляти.
І давайте приділимо увагу темі протезування та естетиці.
Кожна людина на сьогоднішній час бажає бути естетично привабливою, так, їсти їжу, як завжди, з молоду, посміхатись і бути красивою. Це є. Ми маємо можливість, досить обширну можливість надати естетичне задоволення, да, людині. І протез в ротовій порожнині не буде так помітен, як було раніше, набагато років тому. Ми маємо можливість змінити форму, зробити її більш анатомічно правильною, зробити протез більш яскравим, як так сказати, змінити його колір. Но протез повинен співпадати по кольору зі своїми зубами, з кольором твердих тканин своїх зубів, щоб його не було помітно. На сьогоднішній день, я вважаю, безметалеві конструкції є більш естетичні, ніж металокерамічні конструкції, в яких є металева внутрішня частина, яка в приясневій зоні дуже часто є помітна, особливо коли у людини погано виражений підслізовий жировий слой.
Пане Євгенію, дякую вам за те, що ви ввели в нас тему протезування зубів. Дякую вам.
Дякую вам. Ви маєте наразі можливість кожного дня прийти до нас в клініку, отримати безкоштовну консультацію і повний спектр стоматологічних послуг.
Я нагадаю, що говорили сьогодні ми з паном Євгеном Сіротіним, це лікар-стоматолог-терапевт та стоматолог-ортопед. Програма «Лікар ОnLine». Побачимось.
Висококласні фахівці на сторожі вашого здоров'я. Клініка «Мотор Січ» – це один з найкращих медичних закладів на південному сході України. Поліклініка на 800 відвідувань, потужна діагностична база, лікарі з багаторічним досвідом, сотні здорових пацієнтів. І з турботою про кожного. Клініка «Мотор Січ». Наша адреса: місто Запоріжжя, вулиця Брюллова, 6. Телефон для запису: +38 068 018 55 65.